Огляд будинку котеджу, розташованого в селі Новий Яричів в 30 кілометрах від Львова. Загальна площа будинку 88 квадратних метрів. При цьому житлова площа складає 50 квадратних метрів. В будинку три кімнати, кухня площею 12 квадратних метрів, санвузол 10 квадратних метрів, коридор площею 9 квадратних метрів, а також передпокій та господарський блок. Висота стелі будинку 3 метри. Опалення здійснюється за допомогою двоконтурного газового котла Bosch. Є можливість підключення електрокотла. Також є газова плита та батареї для опалення. Всі вікна в будинку металопластикові та мають ролети для забезпечення додаткової ізоляції та безпеки. В будинку є відкидні сходи, які дозволяють отримати доступ до мансардного поверху. Стеля на мансардному поверсі дерев'яна та утеплена мінеральною ватою. Підлога в кімнатах викладена ламінатом і плиткою. В будинку встановлено систему безперебійного живлення з акумулятором, на яку підключено котел і сигналізація. Ця система забезпечена автономну роботу на протязі 24 годин. Водопостачання в будинку є насосна станція та свердловина. Також є колодязь з можливістю перемикання подачі води. Каналізація виконана автономно, з можливістю переливу, а також існує дренажний насос для відведення стоків через трубу під дорогою при її наповненні. У подвір'ї знаходиться баня з душовою та парною кімнатою, де встановлена фінська кам'янка. Ділянка площею 13,5 соток, є сад з плодовими деревами. Також поруч розташовано озеро та ліс, зручна інфраструктура, асфальтований під'їзд, наявність магазинів та зупинки громадського транспорту. Регулярна маршрутка до Львова курсує кожні 30 хвилин. Цей будинок-котедж має усі зручності для комфортного проживання та відпочинку, розташований в мальовничому місці поблизу Львова. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо будинок продано, оголошення я видаляю. Також не забувайте дивіться мої інші огляди будинків.